Вітаю, мене звуть Яна, і сьогодні я тут не сама. Разом зі мною мій невидимий, але дуже відданий друг, який завдав мені ну дуже багато клопоту. Знайомтеся, це мій внутрішній самозванець. І часто він проявляється, знаєте, в наступних словах або вчинках. Якщо мені хтось щось пропонує, я ж обов'язково маю сказати ні, ні, не потрібно, але внутрішньо я відчуваю, що я просто цього недостойна. Або якщо хтось хоче, щоб я зробила якусь нову для себе там задачу, яку я раніше не виконувала, то в мене може виникнути такий саботаж: ні, ні, я не можу це робити, в мене недостатньо кваліфікації. Але насправді я могла прочитати дуже багато книг, могла подивитися велику кількість курсів, заплатити за них гроші, пройти відповідні тести, які підтвердять мою кваліфікацію, але внутрішньо я чомусь буду казати, що в мене немає відповідного досвіду. Ну і звичайно, це моє улюблене. Якщо в мене щось вийшло, то це що означає? Правильно, що це просто збіг обставин. Або, ще краще, мені пощастило. Якщо ви знаходите себе в цих моїх прикладах, в одному чи в декількох, вітаю в моєму клубі, клубі самозванців. <laughs> Ну, такий собі клуб, але не переживайте, вихід є. Спершу ми поговоримо з вами про те, як доктор Валері Янг, авторка книги «Таємні думки успішних жінок», виділила п'ять типів самозванців. По секрету розкажу, в чотирьох з п'яти типів я знайшла себе. Отож, перший. Експерт – це така людина, яка докопується до деталей, має проаналізувати всю інформацію, перелопатити всю літературу, яка є перед тим, як виконати якусь задачу. Це неймовірно ускладнює виконання цієї задачі і забирає багато часу. Перфекціоніст. Ця людина ставить перед собою завищені вимоги, обов'язково все повинно відповідати ідеалу, але це викликає в неї, звичайно, що тривожність, вона концентрується не на тих сферах, де вона краща, а на тих сферах, де вона гірша, і ці сфери обов'язково потрібно вдосконалювати чомусь. Це той тип людей, яким в дитинстві давалося все легко, і їм чомусь так думалось, що і в дорослому житті всі задачі будуть даватися отак. І зробили. Але доросле життя, воно бентежне і суворе, тому часом приходиться витратити більше зусиль для того, аби щось зробити. А це, звичайно, що в них викликає відчуття сорому і відчуття слабкості, і тому не хочеться далі щось робити. Це людина, яка виконує всі завдання самостійно, вона не признає чужої допомоги, а також сама про неї не просить, тому що вважає, що це є проявом некомпетентності.
І попри все, такі люди прагнуть довести свою значимість. Це справжні трудоголіки, які будуть робити до останнього роботу, незважаючи на своє фізичне самопочуття, на психологічне самопочуття. Це може призвести навіть до вигорання або ж депресії, але вони все одно не зупиняються. Я думаю, якщо ви ввімкнули це відео і додивилися до цього місця, то ви у якомусь з цих п'яти типів змогли знайти себе. Але важливо, окрім того, що усвідомити, що є проблема, треба знайти і рішення цієї проблеми. Психологи радять в першу чергу це знайти людину, з якою би вам було комфортно спілкуватися, і яка, якій ви можете довіритися, яка допоможе вам побачити себе з, зі сторони, об'єктивно зі сторони, і яка може дати вам правдивий фідбек, щоб ви якось, можливо, там щось в своїй коробочці переклали місцями і подивилися на себе з іншого боку, з іншого ракурсу, і, можливо, знайшли нові сили для того, аби рухатися і позбавитися цього самозванця. Це мій улюблений крок. Мені здається, що я досі ем, не прийняла цю інформацію, але я на шляху, тому що вже одне відео я випустила, яке я вважаю не ідеальним, і вважаю, що це вже прорив для мене. Отож, наступне – це визнати, що ідеалу не існує. Просто ідеалу не існує. Не існує ідеальних людей, не існує ідеальної роботи, не існує ідеальних працівників, не існує ідеальних обов'язків. І це нормально, це життя. Мені було важко це усвідомити, тому я підготувала е, декілька історій про найбільші помилки в світі. Тож, перша історія. Рональд Уейн, один із засновників компанії Apple, який розробив перше лого для Apple, він же створив керівництво для Apple один, і в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році чоловіку все набридло. Він таки вирішив: достатньо, більше не хочу, вирішив продати свої акції. На той момент у нього було десять відсотків акцій, і продав він ці акції за вісім тисяч доларів. Це навіть на той час були невеликі гроші. І що я вам <laughs> хочу сказати, за приблизними підрахунками вартість його акцій зараз би становила приблизно тридцять п'ять мільярдів доларів, уявіть. Ну, це стаття не цього року, я думаю, що зараз навіть ще більше. А ви переживаєте, наприклад, що ви зробили якусь помилку, опубліковуючи якийсь матеріал там для замовників, або допустили помилку, там, написавши якось неправильно прізвище, чи в повідомленні вашому керівнику безпосередньому допустили свою помилку. Чоловік втратив тридцять п'ять мільярдів доларів. Тому ваші помилочки ще можна витримати, правда?
Наступна помилка вартістю двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Правда, вона менша, не така значуща, але чому я її обрала? Тому що там дійсно є помилка людини, працівника, який щось зробив неправильно. А от що саме відбулося. Японська компанія вирішила продати одну, одну акцію за шістсот десять тисяч єн, це приблизно п'ять тисяч доларів, на токійській біржі. Брокер помилково вирішив, що мається на увазі не одна акція за шістсот тисяч єн, а шістсот десять тисяч акцій за одну єну. І він це зробив і продав. У мене ж голос піднявся. Ну і ця компанія дуже почала переживати, просити токійську цю е, біржу, щоб вони повернули все назад, як було. Але це вже було неможливо зробити. Вони навіть подавали в суд, ця компанія, але гроші їм не повернули, а втратили вони двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Наступне. Знищення озера Пенер. Чому я цю інформацію обрала? Тому що дослідники, розумні люди, що зробили? Намагаючись знайти нафту під американським озером Пенер, дослідники бурили дно і випадково пробили купол соляної шахти. Упс, так, таке буває. Вода потроху почала розмивати дно, утворюючи під озером величезну воронку, в якій швидко зникла не тільки бурова установка, але й буксир, одинадцять барж, пара вантажівок, а потім ще й острів. У мене більше аргументів немає. І якщо вам самостійно не вдається впоратися з цим синдромом самозванця, і ви бачите, що ваше життя стало гірше, ніж було раніше, наприклад, ви претендуєте на посади нижче, ніж ваша кваліфікація, і не можете психологічно перейти цей бар'єр, якщо ваші відносини з рідними та близькими зіпсувалися через те, що ви в пригніченому стані, через те, що у вас не виходить досягнути того, чого ви хочете, і ви розумієте, що це саме через те ваші відносини зіпсувалися, або ваше фізичне здоров'я страждає від того, що ви не можете себе реалізувати і відчуваєте, що хтось всередині з вами говорить, що ти недостойний, ти це, цього не заслуговуєш, тебе мало досвіду, тобі взагалі просто пощастило. І, напевно, вам раджу відвідати психолога. І якість життя неодмінно має стати краще. Якщо ви поки що не наважитесь на психолога, у мене є ще один аргумент. Отож, я підготувала. Є книга, яка називається «Синдром самозванця. Як прожити неймовірне життя, на яке ви заслуговуєте». Це книга Еш Ембридж. Якщо вона вам допоможе, я буду рада, напишіть мені про це в коментарях, а якщо не допоможе, то пункт попередній, зверніться до психолога.
Ну що, будемо завершувати. Наостанок я попрошу вас поділитися зі мною тим, як ваш внутрішній самозванець зіпсував вам життя і вкрав можливість реалізувати якусь класну мрію, бажання, завдання, яке ви ставили перед собою. Я буду перша. І зізнаюся вам, що мій внутрішній самозванець зруйнував мою мрію бути частинкою великого тревел-шоу. Я просто туди не поїхала, бо я думаю, де я, де то тревел-шоу? Альо. Ну, а можливо, то мала бути я з Птушкіним бігати оце по різним країнам, досліджувати, плакати, сміятися, пригати, розкидувати гроші, бомжувати. Але не сталося. І ви мені теж в коментарях напишіть, що не склалося у вас. Тож, щоб мене підтримати, ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, обов'язково підпишіться, ну і, звичайно, натисніть на дзвіночок, щоб першими бачити мої відео. До зустрічі!